Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Окупанти вдарили ракетами по житлових кварталах Запоріжжя і передмістя. Про це повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Нині відомо про трьох постраждалих, серед них двоє дітей, усіх ушпиталили. В обласній військовій адміністрації повідомляють про пошкодження житлової та промислової інфраструктури. На місці зараз працюють рятувальники, медики і комунальники. 16 атак окупантів відбили українські захисники впродовж минулої доби. Російські терористи сунуть на Бахмутському та Авдіївському напрямках, попри те, що зазнають там величезних втрат. І більше про ситуацію на фронті у ранковому огляді Генерального штабу.
Минулої доби противник завдав 2 ракетних удари та здійснив понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Краснополівка, Спірне, Сіль, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Велика Новосілка, Пречистівка, Красногорівка, Побєда, Новомихайлівка, Водяне, Майорськ та Мар'їнка на Донеччині. Українська авіація протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по його засобах протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили один пункт управління, 6 районів зосередження живої сили та військової техніки, один склад боєприпасів та один засіб радіоелектронної боротьби ворога.
Москолота знову вдарила по Дніпропетровщині. З важкої артилерії щонайменше 15 снарядів прилетіло у Марганецьку та Червоногригорівську громади. Про це повідомляє голова військової адміністрації області Валентин Резніченко. Минулося без постраждалих, пошкоджені 15 приватних будинків і господарчих споруд у Червоногригорівці. Знесло покрівлі і стіни, крім того, зачепило лінії світла та газопровід. Майже 40 годин рятувально-пошукової операції вона досі триває у Дніпрі. Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованої багатоповерхівки. Російська ракета забрала життя 35 людей. Оновлені дані повідомив голова ОВА Валентин Резніченко. Вночі з руїн дістали тіла ще кількох загиблих. Доля 35 мешканців будинку наразі невідома. 75 людей поранені, їх лікують в обласній лікарні імені Мечникова і дитячій клініці. Репортажі з Дніпра від Юлії Віжан.
Її голос почули. З-під завалів вдалося врятувати дівчину. Під час хвилини тиші рятувальники почули з шостого поверху крик про допомогу. Потроху розчищали шлях і таки встигли витягти бідолашну живою. Вона провела в руїнах близько 20 годин. Дівчину доправили до реанімації. Відомо, що має сильне переохолодження. При госпіталізації температура тіла була лише 31 градус. Поранених з місця вибуху розподілили по декількох медзакладах. Дорослих здебільшого відправляють до лікарні імені Мечникова.
Було доправлено 31 важко травмованого пацієнта. Троє в критичному стані, в стані клінічної смерті. На жаль, на протязі години вони померли. 8 вкрай важких, інші одержали допомогу наших лікарів. Трьох зразу відвезли в операційну, доставали шматки заліза, каміння, груди бетону прямо з тіла.
До обласної дитячої лікарні звернулося 18 людей. Госпіталізували вісьмох, з них семеро – діти. Одна дівчинка 9 років досі в реанімації. Дістала мінно-вибухову травму, струс головного мозку, перелам двох стегон та осколкове поранення правої гомілки.
Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому. Продовжені протишокові заходи. За 2 години після цього дитина прооперована, накладені апарати зовнішньої фіксації стегон. Зараз стан дитини важкий, але стабільний. Шок регресував, дитина у свідомості.
Вон, вот видите, кондиционер, вот там, где доска лежит, и вон сверху кондиционер, вот это все наше.
Марина показує, де була їхня квартира. Під час вибуху 17-річна дівчина була вдома з батьком. Каже, вціліла дивом.
В нас все було в склі, ми якось зібралися. Потім я виглянула у вікно у залу, почала кричати: "Люди, люди". Я думала, щоб не, ну, про нас вже забули. Подзвонила мамі, мама приїхала, теж чекали тут всі на нас. І потім нас витягували з балкону. У нас шостий поверх під нами повністю горів. І в нас там, ну, залишилися коти, яких ми не можемо просто витягти, тому що навіть не всі речі забрали.
Разом з мамою Марина весь день чатує біля будинку. Хочуть потрапити до квартири і знайти двох котів – Пусю й Кузю. Нарешті одного пухнастого знайшли. Злякана тваринка видерлася з рук жінки і випала з вікна. Хвостатий втік у сусідній під'їзд, рятувальники зупинили втікача і передали власниці.
Буся, ты у нас героиня, моя Кузька.
Я уже, а ту вторую не нашли. Все, извините, ребята, побежали в больницу мы.
72 квартири зруйновані, пошкоджено понад 230 осель. Мешканці будинку збираються і з вулиці дивляться на вибиті шибки рідних домівок. Після обстеження надзвичайників людям дозволяють по одному зайти за теплими речами та документами. Валентина чекає своєї черги. Коли пролунав вибух, готувала вечерю.
Грохот сильный услышала. Вылетела с кухни, я была как раз на кухне, вылетела с кухни в коридор. А муж у меня вообще плохо ходит. Поднялся и стоит посередине комнаты. Все повыскакивали. А потом вышла сюда на улицу и попросила, чтобы вывели мне мужа.
Рятувальники розбирають завали другий день поспіль. Вони не зупиняються ані на мить, оскільки під уламками досі можуть бути люди. Собаці Пулі взувають захисні черевички, аби уламки не пошкодили лапи. Хвостаті обстежують руїни на рівні з надзвичайниками. На завалах працюють 11 кінологів та 7 собак-універсалів пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» з Павлограда. Універсалами їх називають, бо вони шукають як живих, так і тіла. Чотирилапі виїхали на місце трагедії одразу, шукали всю ніч, працюють позмінно, не покладаючи лап і вдень.
Так, собаки знаходили людей, давали позначки. Зараз розбирають завали. Там, де собаки давали позначки, дістають тіла.
Окрім пошуку зниклих, рятувальники допомагають мешканцям будинку.
На місці події працюють психологи, які надають допомогу постраждалим. Також встановлено 4 намети ДСНС та 2 намети від волонтерів для обігріву та харчування постраждалих. Всього до робіт залучено понад 550 осіб та 112 одиниць техніки.
Рятувальна операція триватиме, доки не знайдуть всіх зниклих людей. Юлія Віжан, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Через криваву атаку на Дніпро Україна почула слова співчуття із різних країн світу. Німими лишаються лише росіяни. До них вкотре звернувся президент Володимир Зеленський.
Ваше трусливое молчание, попытка переждать то, что происходит, закончится только тем, что однажды эти же террористы придут и за вами. Зло очень чувствительно к трусости. Зло всегда запоминает тех, кто его боится и пытается сторговаться. И когда оно придет за вами, некому будет вас защищать.
Російські війська найближчим часом, ймовірно, намагатимуться наступати на Луганщині. Натомість у Херсонській та Запорізькій областях окупанти готуються до оборони. Такі прогнози фахівців Американського інституту вивчення війни. Пишуть, на це вказує перекидання загарбницьких військ у Луганську область, а також побудова оборонних укріплень на Запоріжжі та Херсонщині.
Аналітики переконані, Путін не відмовився від своїх цілей захопити всю Україну, попри невдачі на полі бою. Кремль планує в найближчі півроку перехопити ініціативу і зупинити український контрнаступ. Водночас в Інституті вивчення війни переконані, Росії не вдасться поліпшити свою манеру ведення війни і виправити наслідки власних невдач. Сполучені Штати розпочали розширені навчання українських військових. Про це оголосив голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі. Тренування проводять у Німеччині. Очікують, що за 5-8 тижнів американські інструктори підготують батальйон українських захисників, а це близько 500 воїнів. Генерал Міллі має намір відвідати тренувальний полігон у Графенвері та ознайомитися із програмою вишколу. За його словами, українців навчать працювати з озброєнням, яке нині Києву передають західні партнери. Крім того, вишкіл має на меті краще підготувати наших військових до наступу та будь-яких атак країни-агресорки. Іноземні добровольці, яких не пустили на фронт, білоруські активісти Євген Каранкевич і Тихон Клюкач кілька місяців намагалися приєднатися до лав Збройних сил України, але рішення СБУ перекреслило всі плани. Хлопців зобов'язали залишити Україну. Правозахисники та активісти переконані, усе це спецоперація Росії, яка намагається дискредитувати білоруський добровольчий рух. Тож чому Служба безпеки депортувала чоловіків та чи мають вони шанс вступити до лав ЗСУ, розбиралася Оксана Паращак.
Приїхали воювати проти Росії, а їх видворили з України. Активісти з Білорусі Євгеній Каранкевич та Тихон Клюкач давно висловлюють протест білоруському та російському режимам. З літа намагаються вступити до лав нашої армії. Та після перевірок Служба безпеки депортувала активістів за кордон. Хлопці з таким рішенням не погоджуються, кажуть, їхні наміри щирі. Та в СБУ мають свої аргументи.
1 июля я присоединился к группе аэроразведки белорусского полка «Погоня». И в их составе больше месяца проходил подготовку в Польше, в Чехии, и вместе с ними выдвинулся в Украину.
У серпні Євгеній з іншими добровольцями, зокрема білоруським політв'язнем Тихоном Клюкачем, прибули до України, щоб приєднатися до загону «Погоня». За правилами одразу пройшли військову та медичну перевірку. З ними спілкувалися і в СБУ. Там Євгеній розповів, у квітні його намагалися завербувати працівники КГБ Білорусі, та на співпрацю зі спецслужбами не пішов. Активіст одразу виїхав з країни до Польщі, де повідомив про спробу вербування тамтешнім правоохоронцям.
В начале сентября меня вызвали сотрудники службы безопасности на встречу. Там я целый день проходил проверку, после чего через полмесяца вся наша группа также прошла этот полиграф, и нашему командиру в конце позвонили из службы безопасности и сказали, вся группа прошла полностью полиграф, прошла успешно его, и проверку, соответственно, тоже. И лично позвонили мне Вызвали, я пришел к ним, и они сказали мне, что не видят признаков того, что я был завербован Комитетом государственной безопасности Республики Беларусь.
Нічого підозрілого в СБУ не знайшли, але трохи згодом попросили Євгенія прийти з другом Тихоном і принести паспорти. У повернених документах активісти побачили неприємний сюрприз – штамп про депортацію. Їх зобов'язали покинути Україну протягом 10 днів.
А когда я спросил, почему было принято такое решение, мне ответили, что якобы нам нет 21 года.
У Службі безпеки на запит П'ятого каналу відповіли: Євгеній контактував з білоруською спецслужбою, а отже, є небезпечним для України.
Службою безпеки України було отримано інформацію про контакти зазначеного вами іноземного громадянина з білоруською спецслужбою з метою попередження можливих дій іноземця на шкоду державній безпеці. Було прийнято рішення про примусове повернення його до Республіки Польща, з якої він легально в'їхав до нашої країни.
Але в'їхати до Польщі Євгеній не міг. У хлопця немає візи. Інші країни-сусідки навідріз відмовилися пропускати активістів через кордон. Єдина країна, куди могли потрапити – Білорусь. Але там, пояснює Євгеній, за бажання воювати проти Росії їх чекає смертний вирок.
Він вказує послідовно і дає правдиві дані. І тільки за те, що його намагалися завербувати, а він не підписував жодного документа, що він дає згоду на вербовку. Якщо його депортували б до Білорусі, він практично був би знищений, його б розстріляли і таким чином показали, що не їдьте ви в Україну, не треба захищати, тому що всі ви підпадете під знищення.
Правники й активісти вважають, що на тлі поразок Росії на фронті ворог робить усе, щоб посіяти недовіру між українцями і білорусами.
В Беларуси пытались вербовать многих. Многие об этом молчат, но вот человек решил об этом сознаться. То это послужило подставой СБУ? Нет, я не думаю, потому что в этом деле есть еще второй человек. Второй человек является политическим заключенным, который отсидел в лукашенковской тюрьме долгое время. И его точно так же из этой же группы маленькой подставили под депортацию. Ну, скажем так, за компанию. Что их вместе объединяет, это то, что они записали видеообращение к Тихановской, где они раскритиковали то, что Тихановская никак не пытается освободить наших воеров, которые были взяты в плен.
На чиєму боці правда і чи є білоруські активісти загрозою для нашої безпеки, у понеділок має вирішити суд. Розгляд справ опозиціонерів, які хотіли воювати за Україну, запланований на 16 січня. Якщо суд ухвалить рішення на користь хлопців і депортацію скасують, то вони знову спробують вступити до лав ЗСУ, каже Євгеній. Оксана Паращак, Микола Чеботарьов та Валентин Стрільцов. 5 канал.
Пішов із життя Вахтанг Кікабідзе, співак, актор і великий друг України. Людина, яка не зрадила своїй громадянській людській позиції. Після російської агресії в Грузії співак назавжди перестав їздити з концертами до Московії і був одним із тих, хто послідовно і потужно підтримував Україну в нашій боротьбі з російськими окупантами. То яким був улюбленець публіки, згадувала Нона Стефанова.
Вахтанг Кікабідзе – співак, музикант, актор, улюбленець мільйонів не лише у рідній Грузії. Він не втратив популярності навіть після розпаду СРСР, де зажив найбільшої слави після фільмів «Не журись» і «Міміно».
Алло, Ларису Ивановну хочу.
Очень.
10 років тому знімальна група П'ятого каналу приїхала у Тбілісі в гості до Вахтанга Кікабідзе для зйомки програми «В кабінетах», ведуча якої Лариса Губіна за збігом обставин теж Лариса Іванівна.
Вот это нитки, и это украинский автор, да?
Да.
Это ее добрая воля. Она сама вышила и прислала вам.
Она мне, я ее не видел никогда. Она написала, я говорю, слушай ваши песни, когда работаю. Говорит, и пришла.
Угу.
Вже тоді славетний співак і актор перестав їздити в Росію, туди, де мав змогу збирати чи не найбільше публіки. Але після російського вторгнення у Грузію 2008 року Кікабідзе відмовився від ордену дружби, скасував усі концерти на території Федерації і ніколи більше не виступав у країні-агресорці. А от в Україну приїздив не раз. 2015 року він дав у Києві сольний концерт, який присвятив пам'яті Героїв Небесної Сотні. Співак виконав «Червону руту» українською і грузинською мовою у власному перекладі. А 2016 року дав вуличний концерт у Києві просто неба біля однієї з центральних станцій метро, яка зараз носитиме ім'я українських героїв.
Я очень люблю Киев. Это, считайте, был мой сюрприз сегодня на улице.
Ще у 2014-му Кікабідзе гостро засудив російську окупацію Криму і вторгнення на схід України. Не раз казав, що якби був молодший, то й сам пішов би воювати з агресорами на українському сході. 2019 року Кікабідзе відвідав місто Попасна на Луганщині до річниці його визволення від російського загарбника. І ще до того, як московити повністю знищили Попасну після вторгнення 24 лютого.
У нас та же самая история происходит в Грузии.
Так что мы в горы очень близки.
У 2021 році до 30-ї річниці української незалежності співак отримав орден Ярослава Мудрого. Вахтанг Кікабідзе не дожив до нашої перемоги, але був переконаний, Україна виграє цю війну з Росією.
Я за папа с нашим с вами, но Бог на вашей стороне, потому что вы защищаете свою родину. Это геройство, это не так просто. Я оптимист и уверен, что все будет хорошо. Хай живе вільна Україна, слава Україні. Я лично тоже украинец.
Поховають Вахтанга Кікабідзе у Тбілісі в пантеоні письменників і громадських діячів Грузії. Нонна Стефанова, 5 канал.
Життя на полюсі, популяція пінгвінів та ігри китів. В Одесі відкрили виставку дитячих робіт «Резиденція Антарктида». І там маленькі переселенці з гарячих точок могли дізнатися про роботу полярників і найпівденніший і не менш заселений континент Землі. Роботи бачила і наша Ольга Дунська.
Вона зроблена з яйця, як говорила. Це зроблено з картону, з папіру, з дерева, ще дерево. Це зроблено з водорослей, які були в морі. Це вірьовка, це сіно, а це просто я зліпила і покрасила. Яйце пінгвіна, яке іспугався кит.
Десятирічна Катерина показує свою роботу «Життя маленьких китів», над якою вона працювала кілька тижнів. За основу взяла світлини з наукової станції «Академік Вернадський», які презентував школярам директор Антарктичного центру.
Я обрала цю фотографію, тому що зацікавило там все, що можна було. А мене зацікавив кит. Дельфіни, вони добрі, а кити теж, якщо їх не чіпати. Вони дружелюбні, красиві. Дельфіни теж.
Виставку організували в межах науково-мистецької школи в Одесі. Протягом 5 тижнів учні, полярники та художники разом із дітьми досліджували життя в Антарктиді.
Спочатку діти получали знання. Були лекції, де науковці робили професійні презентації. Потім діти обирали мешканця чи тему, сюжет, то, що більш вразило після лекції. В першому проєкті там були мешканці Чорного моря, в цьому проєкті це мешканці Антарктиди. В експозиції ви бачите багато тварин, але діточки обрали також намалювати станцію Вернадського, наш льодокрил, ноосферу.
Дослідницький корабель «Ноосфера» намалював переселенець із Миколаєва Тимофій. Про судно дізнався з відео вчених полярників і одразу ж ним зацікавився.
Ми спілкувалися з ними по програмі онлайн Zoom. Вони показували станцію Академік Вернадський, ну, кімнати всі її, етажі. Я вибрав цю роботу саме того, що я люблю малювати всяку техніку, кораблі, машини, літаки. Ну і це якраз мені по темі. На моїй роботі зображена криголамна сфера і зверху станція Академік Вернадський.
Організатори конкурсу запропонували дітям відійти від традиційного живопису, тож більшість робіт зроблені графікою, аплікацією чи за допомогою асамбляжу – техніки з використанням об'ємних деталей.
Я робила її з кофе, з клею, з пап'є-маше, з тканини, з камня, багато чого. Я на ній зобразила бурю зі снігом і пінгвінів, маму, татуся та дитину їхню. Брала участь, тому що було дуже класно.
Науковці кажуть, за допомогою цього проєкту намагалися відволікти малечу від жахів війни та дати їм у що мріяти – побачити Антарктиду.
Це найбільш мирний континент взагалі на планеті. Це цілий континент, де нема взагалі жодної озброєної людини. Це континент, де жодна тварина чи пташка не боїться людину, бо взагалі не знає, що людина може чинити зло. Ми вирішили поєднати три такі абсолютно різні світи, як от світ дитинства, наразі зараз такий світ загрожуваний через цю війну, світ науки і світ мистецтва. Коли науковці розповідають дітям про Антарктиду, про тих, хто в ній живе, і про двоногих, які там працюють, і про там чотирилапих, пернатих, там хвостатих тощо, то в результаті діти починають далі копати самі.
Участь у науково-творчому проєкті взяли майже 40 дітей, переважно переселенців. Батьки кажуть, це чудова нагода не лише розширити знання з біології та географії, а й перезавантажити дитину.
Дуже необхідно взагалі, а у нинішні часи це вкрай життєво важливо для дитини чимось займатися, радіти, мріяти, займатися творчістю. Тобто такий проєкт це, ну, я вважаю, дуже корисно та да, здорово для дітей.
Триватиме виставка до 28 січня, після чого організатори не виключають, що поїдуть із нею за кордон, аби показати дитячу творчість попри ракети над головою. А одну з робіт директор наукового центру планує забрати до Києва і з неї розпочати відновлення зруйнованого росіянами офісу. Ольга Донська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій ранковій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.